Існують три основні категорії жінок. Перша – це зручна жінка, це та, яка буде терпіти все в тряпочку, що їй не подобається, вона буде мовчати, вона буде змірятися з усім, що відбувається в сім'ї. Це така доброта і прийняття без жодних кордонів. Життя її достатньо є складним, тому що вона просто приймає повністю все, що відбувається, так як є, вона не намагається щось змінити, вона говорить, ну, можливо, там це вже мій хрест, буду його нести, вже так, як є. Другий тип жінок – це жінка-лідер. Вона і в горящу хату може увійти, і коня на ходу вона зупинить, і поряд із нею може бути такий собі нереалізований слабкий чоловік. Вона вирішує більшість питань в сім'ї, тягне сім'ю на собі. Це дуже складний, дуже вимотуючий процес, але, як їй здається, їй нікуди діватися. І третя категорія – це мудрі жінки. Вони вивчають чоловічу психологію, намагаються збагнути чоловічу логіку. Вони створюють умови для того, щоб їх чоловік розкривався в різних сферах життя. Вони є підтримкою, натхненням і таким певним каталізатором його росту. Саме у таких жінок, як правило, найщасливіші шлюби. І, можливо, ви думаєте, що воу-воу, Дім, це не моя історія, я занадто добре знаю власного чоловіка, він ніколи не зміниться, ми занадто багато часу прожили разом, я вже знаю його як облупленого, і це все не моя історія. Я вас вітаю. Можливо, ви вже стали жінкою-лідером в своїй сім'ї або перетворилися на 100% зручну жінку, поряд із якою чоловік може все більше і більше так метафорично вдавлюватися в диван, і нічого в вашому житті може взагалі не відбуватися. Але якщо сьогодні ви все ж таки не готові ставити хрест на власних відносинах, ви хочете поборотися за те, щоб ваш шлюб і ваші стосунки були щасливими, у мене є для вас дуже гарна новина. В 99% випадків задля того, щоб відносини стали щасливими, достатньо, щоб включилася хоча б одна людина в цих відносинах. Це може бути або ви, або ваш чоловік. Щоб зрозуміти, як працює цей принцип, уявіть собі таку ситуацію. Ви повністю зневірилися у власному чоловіку. Ви розумієте, що для нього важливіше все навколо нього, але не ви. Чогось перемагає завжди телефон, комп'ютер, час з друзями, просто він хоче полежати, відпочити, будь-що, але не час із вами. І ви так довго вже вирішуєте власні всі проблеми самостійно, ви так довго вже знаходитеся в цій пустелі емоційній, що ви хочете піти з цих відносин, і вам здається, що вже ніщо не повпливає на ваше рішення. Ви хочете розлучатися. І уявіть собі ситуацію, що ваш чоловік чомусь Почав вас нормально чути. Він почав сам приходити і провокувати якусь глибоку бесіду. В нього включилася романтика. Він почав вас обіймати, цілувати, говорити компліменти, приносити квіти. У нього щось відбулося на роботі, в нього з'явилися якісь амбіції, він почав заробляти гроші, приносити ці гроші в дім, він почав радитися з вами, він почав більше часу приділяти вам і вашим дітям. І раптом з ним трапилася оця така метаморфоза. В цьому випадку, чи хотіли б ви піти з цих відносин? Чи ваше бажання розлучитись, чи залишилося б воно б таким же самим твердим, чи б ви сказали: ні-ні-ні, цей чоловік мені потрібен, це саме той, за кого я колись виходила заміж, я хочу, щоб ми будували такі відносини далі. А що ви будете зі свого боку робити? Ви будете теж робити все для того, щоб робити його щасливим, тому що ви отримуєте щастя від нього, ви розумієте, що він робить все для того, щоб ви були щасливі, і ви починаєте робити це у відповідь. Саме тому будь-яка людина, яка включиться в те, щоб урятувати стосунки, вона може їх врятувати. Навіть якщо інша людина по тим чи іншим причинам сьогодні до цього знаходиться закритою. Жінка може 15 років прожити з чоловіком, але жодної години не витратити на те, щоб вивчити і дослідити його психологію, зрозуміти його мотивацію, вивчити, які речі його насправді надихають, які речі для нього є важливими, як це працює чоловіча логіка і як він приймає рішення. І якщо ви хочете стати такою жінкою, ви можете прийти до нас на навчання, яке називається «Підтримка і натхнення», і ми з вами будемо на протязі 10 годин вивчати глибоко основи чоловічої логіки, як чоловіки мислять, як чоловіки приймають рішення, і ви побачите, що після цього навчання ваші стосунки можуть докорінним чином змінитися. Оскільки я працюю в публічному полі, то в моєму оточенні є достатньо велика кількість розумних чоловіків, які заробляють гроші і будують щасливі відносини з власними дружинами. Я точно знаю, що саме роблять їх жінки. Я розумію, як саме вони підтримують, надихають, допомагають проходити кризи, різні складні моменти в шляху, моменти, коли в бізнесі йде щось вверх, вниз, коли в кар'єрі відбувається якась турбулентність. Я розумію, що потрібно робити жінкам задля того, щоб чоловік поряд із нею був щасливим, натхненним і хотів проводити з нею час. І оскільки я консультую багато різних сімейних пар, я розумію, як не треба робити. На жаль, величезна кількість жінок створюють вдома такі умови, куди чоловіку взагалі не хочеться повертатися, де він постійно відчуває себе винуватим, він розуміє, що ці конфлікти ні до чого не призводять, і він настільки втомлюється від постійного почуття провини, що він намагається забігти якнайдалі від цих відносин.
І, звичайно, ні про який розвиток, ні про який успіх цього шлюбу ми тут не говоримо. Там навіть і грошей не буде достатньо. Якщо ви хочете бути для свого чоловіка каталізатором росту і натхнення, але при цьому не займати функцію першого номера, не бути лідером в сім'ї і постійно вирішувати всі проблеми, якщо ви розумієте, що ви вже втомилися від того, щоб просто бути для нього зручною, приймати все як є і розуміти, що ваші відносини, ваш шлюб нікуди не рухається, я запрошую вас к нам в школу на онлайн-курс, який називається «Підтримка і натхнення». Це програма тільки для дівчат. Там із чоловіків буду тільки я. Ми з вами будемо 10 годин на практиці спілкуватися про те, що саме роблять оці мудрі жінки задля того, щоб чоловік поряд із ними розкривався і ставав кращою версією себе. Всі деталі цього навчання ви знайдете під цим відео. Побачимося на курсі.